Туристичні агентства зараз чи не на кожному кроці. Ніхто вже не задумується про те, які раніше це були прекрасні дні разом з друзями біля вогню, з гітарами чи десь далеко в горах з палатками та спальниками. Зараз туризмом називають зовсім не ті речі. Однак не всі так вважають. Необхідно бути фізично підготовленим до туристичного походу, аби вміти підкорювати гори, перетинати кам'яні перевали чи глибокі річки. Саме для цього існують спеціальні гуртки та секції, в яких на штучних перепонах вчать навикам виживання у природі. Та й на цьому це не все. Адже для когось туризм – це розваги та корисне проведення часу, а для інших – професійний спорт, в якому все вирішує швидкість та вміння. В Черкаській області існує багато осередків, які готують дітей різного віку до туристичних маршрутів. Так, з 19 до 21 лютого вони могли на базі Канівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3 провести змагання з пішохідного туризму у приміщенні, в яких брало участь 90 учасників з усієї області. Програма змагань включала в себе дві дистанції – особиста смуга перешкод та командна смуга перешкод.
Головна ідея цих змагань, головна мета – це розвиток спортивної туристсько-масової роботи в кожному навчальному закладі області. Це, звичайно, популяризація здорового способу життя завдяки формам туризму і спорту. Мета цих змагань – це патріотичне виховання учнівської молоді, це обмін досвідом підготовлених команд, які приїхали до нас з районів міст області, і, звичайно, це виявлення кращих туристів-спортсменів, які війдуть в склад збірної команди Черкаської області для участі в чемпіонаті України з пішохідного туризму влітку 2016 року. Головне загальне керівництво обласними змаганнями з пішохідного туризму здійснює управління освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації. Безпосереднє керівництво організацією проведення здійснює Черкаський обласний центр туризму, краєзнавства і екскурсій учнівської молоді. Відкриті обласні змагання з пішохідного туризму проходять відповідно правил проведення змагань зі спортивного туризму в двох вікових групах – молодша вікова група і старша вікова група. Кількісний склад – 6 осіб.
Сьогодні відбуваються змагання на дистанції особиста смуга перешкод. Завтра будуть змагання на дистанції командна смуга перешкод. В обласних змаганнях беруть участь 16 команд. Це команди позашкільних навчальних закладів, це команди центрів, станцій туризму і краєзнавства, і це команди загальноосвітніх шкіл області.
Організацію змагань взяли на себе представники Черкаського обласного центру туризму, краєзнавства і екскурсій учнівської молоді Черкаської обласної ради. Для них це вже не перший досвід. Такі змагання вони організовують щорічно, адже діти зацікавлені в такому видові спорту.
Ми маємо на меті популяризувати ці змагання, туристсько-краєзнавчу роботу і очікуємо в наступному році, звичайно, ще більшу кількість учасників в таких змаганнях.
А це, по суті, перші змагання в цьому році, які проводяться ось.
Це не перші змагання, у нас вони щорічно вже впродовж багатьох років ми проводимо такі відкриті змагання в закритих приміщеннях саме з пішохідного туризму. Тобто тут мають брати участь можливість не одна команда від міста, району чи від навчального закладу, а має брати можливість декілька команд навіть від одного позашкільного навчального закладу. Тому ми маємо зараз команди міста Умані, Черкаси, міста Сміла, Канів. У нас є представники Черкаського району, Смілянського, Уманського району, Жашківського району. Але ми очікуємо, що на наступний рік в цих змаганнях будуть брати участь ще більше команд саме від загальноосвітніх навчальних закладів. Тобто дітям буде це цікаво, і на сьогодні це дуже актуально і потрібно, тому що молодь має бути здоровою, вміти справлятися із різними життєвими складними проблемами, тому що такі змагання вони загартовують фізично, морально, духовно і дають дуже гарну спортивну туристську підготовку.
Зібрати всі команди та організувати всі аспекти змагань дуже непроста робота, тому директор центру туризму Олександра Фігура говорить про найбільшу проблему в цьому процесі.
Ну, на сьогодні ми вже впродовж декількох років проводимо ці змагання на базі Канівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3 Канівської міської ради. Але ми дуже очікуємо і сподіваємось, що ми зможемо облаштувати спеціальний зал в місті Черкаси. І це, звичайно, полегшить проведення таких змагань саме вже в обласному центрі місті Черкаси.
Популяризація такого спорту дуже потрібна саме в нашому краї, тому діти з радістю приїздять на такі змагання. Цей спорт допомагає їм не просто отримати новий досвід, а й реалізувати себе як спортсмена.
Дуже важко прогнозувати, тому що з кожним роком ми бачимо збільшення кількості дітей, які Які ось вдосконалюють себе, які покращують себе в розряді спортсмени, туристи. І тому ми боїмось прогнозів. Вони можуть бути абсолютно неочікувані, тому що з'являються нові діти в складі команд, з'являються інші діти, які дуже часто показують дуже неочікувані результати.
Існує декілька категорій змагань для різних вікових груп. Про ці та інші розповість директор Центру туризму Олександра Фігура.
Це діти шкільного віку. Це діти шкільного віку, вони діляться на дві вікові категорії і змагаються вже між собою. Але фаворитів, сказати, визначити фаворита зараз дуже складно. Сьогоднішній день покаже уже частково, де є переможці, можливі переможці. Але, ви розумієте, є особисті змагання, а є командні. Не завжди діти, які мають перемоги в особистих, можуть вплинути 100% на перемогу команди, тому що дух команди – це окрема вже тема, окрема підготовка, тому що там змагається команда.
Окрім дітей, любителі туристичних злетів та змагань також можуть спробувати себе у таких випробуваннях. Для цього також є свої особливі конкурси.
Ні, є категорія змагань з пішохідного туризму, спортивного туризму, де йдуть категорія студентська молодь. Тобто студентська молодь може теж брати участь в таких змаганнях. Наприклад, у нас допускаються команди навіть громадських організацій і клубів. Тобто ми не обмежуємось тільки навчальними позашкільними закладами області. Це можуть бути і студенти.
Директор Канівської загальноосвітньої школи номер 3 говорить, що туризм і Канівщина – невіддільні поняття. Через це ще й декілька років тому вони підготували спортивну залу для таких змагань і кожного року її покращують.
Ну, в даному випадку Канівщина дуже гостинна земля, і ми завжди раді гостям, які безпосередньо приїздять до нас. Змагання подібного роду проводяться в нашому закладі не вперше, тому що є в нас вчитель фізичної культури Козин Микола Андрійович, який власними силами, власним натхненням в даному випадку розпочав роботу по облаштуванню спортивної зали. Починалося все, я так розумію, з Капустяну, коли вперше ці змагання були проведені в пристосованій залі. Ну, але були певні моменти, певна категорія складності, відповідно, і Микола Андрійович вирішив зробити щось подібне в нашому залі. Нас станом на сьогоднішній день зала облаштована таким чином, що має можливість формувати дистанції третьої категорії складності. В перспективі, так як уже домовлено, в разі отримання якихось певних можливостей, думаю, що ми будемо проводити ці змагання і поступово зробимо так, що дистанція може бути ускладнена.
Такі умови для учасників конкурсу створені були не лише колективом школи. Багато колег з туристичних організацій долучилися до проведення цих змагань.
Хочу зразу сказати, що ситуація така: один в полі не воїн, тому Микола Андрійович однозначно працює не сам. Він фактично є Складовою частиною міського центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді, який очолює Дорошенко Тетяна Васильівна, який діє на базі безпосередньо Канєва. Дуже багато допомоги, зокрема і спорядженням, отримується саме від них. Все, що стосується безпосередньо якихось виконання технічних моментів, тобто формування дистанції як такої, облаштування помостів і так далі, це робить безпосередньо Микола Андрійович Самотужки.
Школа Руслана Челебієва багата не лише на таку облаштовану залу, а й на активних дітей, які беруть участь у різноманітних змаганнях та конкурсах.
В даному випадку наші учні є активними членами різноманітних гуртків, і, зокрема і міського центру туризму. На сьогодні Канівщина представлена двома командами, і в обох командах це є члени, учні нашої школи, її команди. Тому в даному випадку вони виступають начебто від міського центру туризму, але це учні нашого закладу, які фактично, думаю і дуже сподіваюся, гідно представлять наш навчальний заклад, наше місто на такому високому рівні змагань.
Аби підтримати планку належної організації змагань, потрібно постійно удосконалювати дистанцію. Тому директор говорить, що школа має всі можливості розвиватися далі, аби дійти до рівня всеукраїнських змагань.
В даному випадку щодо організації подібного роду змагань працюємо ми всі разом. Зокрема, ми дуже вдячні нашим черкаським колегам, які доклали дуже багато зусиль для того, щоб ці змагання провелися на належному рівні. Ну, в першу чергу, будь-які зміни в облаштуванні спортивної зали потрібно законодавчо, будемо так говорити, узгоджувати. Це пов'язано з деякими фінансовими витратами, зокрема проходженням відповідних експертиз, випробувань, тому що в першу чергу це безпека дітей. Тому єдиний момент, який наразі поки що нас зупиняє щодо подальшого удосконалення спортивної зали, це саме цей. Ну, але я сподіваюся, що в перспективі ми знайдемо можливості і вирішимо це питання без проблем. Певною мірою щодо розміщення ми не бачимо ніяких проблем, тому що школа має можливість забезпечувати більш-менш відповідну кількість, ну, будемо так говорити, місць для ночівлі, місць для розташування. Єдиний аспект, от це приємна новина, що з кожним роком кількість учасників збільшується, тому нам треба постійно тримати, будемо так говорити, руку на пульсі і розуміти, що ми повинні знову ж таки матеріально-технічну базу в цьому плані і в цьому напрямку вдосконалювати. Нам би було дуже <laughs> приємно це зробити, але є певні, звичайно, труднощі, тому що змагання всеукраїнського рівня потребують, по-перше, підвищення складності дистанції, і проблеми я окреслив, ну і, відповідно, рівень розміщення, рівень організації повинен бути вищий. Але я думаю, що Канів, якщо ми спрацюємо разом за допомогою, знову ж таки, допомоги черкаських наших колег, я думаю, ніяких проблем не буде, і підключивши міські органи влади, органи місцевого самоврядування, подібного роду змагання мають право і можливість бути проведені саме тут, на землі Богдана і Тараса.
Змагання розпочалися 19 лютого. Тоді ж і відбулось урочисте відкриття та жеребкування. Також саме в цей день всі учасники мали змогу познайомитись і побачити дистанцію, яку вони будуть долати вже наступного дня. На цьогорічних змаганнях було багато присутніх новачків у цій справі, які встановлювали нові рекорди. Але й досвідчені спортсмени також порадували своїми результатами. Діана Яременко встановила рекорд і стала першою серед дівчат у старшій віковій групі під час проходження особистої дистанції. А скажи, які в тебе емоції? Ти сьогодні тільки що встановила просто рекорд.
Просто емоції неймовірні. Просто страшно було за те, що я боюсь висоти, а на самом деле коли адреналін, вообще все равно на все.
А довго готувалася до цього?
Вообще не готова.
Це ти перший раз приїжджаєш?
Ні, тут я вже третій раз, я просто не готова до лічки вообще.
Анастасія і Оля Шимко минулого року брали участь у всеукраїнських туристичних змаганнях. Тепер спостерігають і підтримують своїх колег. Говорять, що такі змагання – це гарна підготовка до більш складних.
Ну, ми почали займатися туризмом з листопада минулого року, а цього літа ми поїхали на всеукраїнські змагання. Це було мій перший досвід таких серйозних змагань. І це було дуже цікаво. Було багато достойних суперників. Ну, не можу сказати, що дуже добре виступила, але це було досить цікавий досвід. І розряд заробила.
Ну, а сподобалося взагалі?
Ну, звісно, сподобалось. Дистанція була не так, як тут. У нас був крос-похід на 12 кілометрів. У нас була зв'язки по два чоловіка командна. Тобто ми ще плавали на лодки, одне змагань було. Ну, тобто було досить цікаво.
Серйозно такий рівень, так?
Ну, да.
А як конкуренція була дуже велика?
Ну, дуже велика конкуренція, всі були серйозно підготовлені, було досить багато команд.
Конкуренцію на собі відчула і Аня. Їй боротись сьогодні простіше, адже вона з Канівської школи номер 3, тож цю дистанцію знає добре.
До цих змагань ми 2 тижні, мабуть, в спортзалі тут ночували, ми до 9 часу вечора, ми тут сиділи після уроків, під час уроків.
А в чому є складність з дистанції? Де яке найскладніше для тебе місце?
Наверно, була крутопохила, по якій підніматися потрібно було вгору. Це, мабуть, саме важко, те, що було, треба було.
На відміну від Ані, Віка зі Сміли змагається не на своїй території, ділиться переживаннями і говорить, що цей спорт їй дуже подобається, незважаючи на таке важке спорядження та складні дистанції.
Ну, мені просто подобається, я б хотіла путешествувати по світу, це дуже прикольно.
А розкажи, будь ласка, що тобі було сьогодні найскладніше на дистанції?
Ну, як на мене, то мені дуже складно проходить скальник, бо там дуже страшно і високо.
А ти висоти боїшся? І виступаєш у спорті саме де постійно все з висотою.
Да. Да.
А скажи, а тебе хтось запросив саме займатися таким спортом, чи ти сама вирішила?
Ну, до нас в школу приїхала учителька, вона запропонувала, а я погодилась.
Суддівську колегію, окрім головного судді, представляли спортсмени, які раніше проходили ці дистанції. Тепер вони без спорядження і в помаранчевих жилетах слідкують за правильністю виконання всіх дій учасників змагань. Також виставляють оцінки за зазначеними показниками. Ростислав, один із суддів, говорить, що бажання їй самому знову пройти дистанцію його не полишає.
Ну, судді, як би сказати, не дуже, бо учасникам краще бігати, все чувствуєш своїми руками, ногами, головою, очима, робиш все.
Микола Козин з задоволенням спостерігає за тим, як учасники виконують всі частини дистанції. Адже саме за його ідеї, бажання та його силами уся стара спортивна зала була відремонтована і вдосконалена для таких змагань.
Перші обласні змагання з техніки пішохідного туризму в закритих приміщеннях були проведені у 2010 році на базі нашої школи. І постійно на протязі решти років полоса постійно вдосконалювалась. Ми починали з першої категорії складності, потім друга була. Минулому році ми по третій категорії складності вже виступали.
Микола розповідає, що на смузі постійно додаються нові перешкоди, які вони створюють самостійно. Однак на природі можливостей для ускладнення маршруту більше, тому що можна використовувати рельєф, дерева і все, що оточує. Учасники змагань як у приміщенні, так і на природі залишаються задоволені.
Крім цих змагань, у нас проходять змагання з техніки пішохідного туризму в умовах природного середовища, крім весняних. Тобто команда постійно працює, постійно тренується. Є походи різної категорії складності, де дійсно туристичний зліт традиційно проводить центр туризму. В цьому році виповнюється 20, 25 років центру туризму. Обов'язково діти, майже 150 дітей виїжджає на природу. В наметовому містечку проживають вони 3 дні. Проводяться змагання різні, там досить цікаво, конкурси, досить цікаво там. Дуже багато задіяно, всі служби там, і пожежна, і міліція, і швидка медична допомога. Всі працюють, всі служби чітко, і всі відгуки досить позитивні про туристичний зліт.
Так що ми плануємо і в цьому році ювілейний, 25 років центр туризму, обов'язково. Так що запрошуємо гостей.
Якщо на природі ремонт не потрібен, то спортивна зала і смуга перешкод для учасників змагань постійно потребує вдосконалень. Микола говорить, що з 1984 року лише декілька разів робився капітальний ремонт, тому проблем вистачає. Але і громада, і влада готові допомагати. Про відновлення каже, що це питання часу.
Останній раз ми ремонтували спортзал капітальний в 94-му році. На сьогоднішній день надія є, що ми все-таки спортзал зремонтуємо. Буває три депутата міської ради, зокрема я, директор школи наш Чалбієв Руслан Азадович і підприємець місцевий мікрорайону нас зрозуміє, що в нас просто іншого виходу немає.
Підсумки змагань підбили вже 21 лютого, згідно з якими у командній дистанції старшої вікової групи перше місце посіла команда станції юних туристів з міста Умані. На другому місці опинилась команда позашкільного навчального закладу міста Черкаси, Центр туризму, краєзнавства, екскурсій та спорту учнівської молоді. А на третьому місці туристи з будинку дитячої та юнацької творчості Смілянської міської ради. В особистому заліку старшої групи серед хлопців першість отримав Євген Брендак зі Сміли, а серед дівчат найкращий час був у рекордсменки Діани Яременко, також зі міста Сміли. Перші місця у молодшій віковій групі отримали господарі змагань учні Канівської загальноосвітньої школи номер 3 Вадим Бахімов та Анастасія Бахімова.
Love, love is a funny thing. It takes you where you least expect it and throws you out to sea. Oh, and you can either choose to swim or surround yourself with water and let it take you in.
Hate is a difficult thing. It takes you where you wanna go, starts to suck you in, and you can either fall into it or surround yourself with the good things and never let it win. Hate, hate is a difficult thing. It takes you where you wanna go, starts to suck you in, and you can either fall into it or surround yourself with the good things and never let it win.
Seems that not too long ago.
Туризм – це один з найдавніших видів проведення дозвілля, а тепер це ще й спорт. Саме тому, аби долучитись до рядів тих спортсменів, які поєднують відпочинок на природі із спортивними досягненнями, керівники туристичних гуртів та тренери спортсменів запрошують приєднатись до місцевих осередків та відпочивати з користю. А от Черкащина і на сьогодні залишається туристичною меккою, а туристичні маршрути постійно вдосконалюються. Тож матимемо надію, що незабаром і в нашій області будуть відбуватися всеукраїнські змагання з пішохідного туризму.